Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за дуже важливі речі. От коли ти не обозріватель, а аналізуєш те, що насправді відбулося, то тобі важко інколи відповідати на певні запитання, і ти можеш це зробити лише з часом. От сьогодні, нарешті, я можу відповідально пояснити вам, чому не відбувся наступ лівим берегом, ви знаєте. Ці плани, по-перше, ми побачили, до чого призвів наступ на правобережжі, чим він завершився компромісним таким результатом з нашими великими втратами і великою кількістю противника, що відступили. І тепер виникає питання, а чи був можливий наступ лівим берегом і що йому перешкодило? Ну, в напрямі на Мелітополь, як ви розумієте. Ну, я можу відповісти лише на друге питання, що йому перешкодило. Якщо Захід ставив буквально з квітня питання щодо наступу на правобережжі, то наш верховний головнокомандувач Зеленський ставив це питання за наступ лівим берегом в напрямі Мелітополя Криму влітку. Це був його план, він його просував, і на цьому шляху він зустрів опозицію не тільки нашого Залужного, але й наших іноземних союзників. Нарешті зрозуміло, звідки росли ноги у тієї статті Залужного про те, що щоб нападати на Крим, на південь, нам потрібно 5-6 бригад, 500 танків, скількись там БТРів. Пам'ятаєте, я вам оповідав цю історію, можете в мене знайти. І де ми все це візьмемо, Захід нам цього не дасть, тим більше 23-го року. І що є альтернатива. Ну, яка альтернативу пропонував Залужний, ми вже це на собі відчуваємо, ми повернемося до цього питання. І от американські та англійські військові провели гру військову, в якій переконливо довели, що тими силами, які ми мають Збройні Сили України та з тим постачанням, що їм роблять, цей наступ вважається ризикованим. І потім Залужний, коли мав уже на руках всі дані, він переконав Зеленського, і, зокрема, сліди цього от дискусії, цих проблем ми бачимо в цій відомій статті Залужного за 5-6 бригад, потрібних для опанування півдня. Що ми внаслідок отримали? Ми внаслідок отримали критику про, власне, повзучий наступ на правобережжі. Ми отримали критику цього, зокрема, з боку Марка Мілана, председателя Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки. Це серйозна людина, серйозний військовий. От він 9 листопада компетентно розкритикував наш наступ на правобережжі, що він, мовляв, небагато чим різнився від російського, був повільний, грубий і відносно малоефективний. Ну, ясно, що ми самі бачили ці проблеми, коли наступали Меншими силами, ось, власне, ця карта правобережжя. Коли ми наступали тут меншими силами, скільки ми тут поклали людей в цих наступах, скільки ми поклали бронетехніки в цих наступах. Ми пам'ятаємо, які тут бійні йшли все літо, всю осінь. І буквально таки аж до початку листопада. Про що нам це говорить? Це говорить нам про те, що існує певна політична лінія, як ви зрозуміли, що Україна не може собі дозволити наведення війни з рішучими цілями. Інша справа, чому цю позицію підтримують наші генерали, я можу пояснити не через якусь зраду, не через некомпетентність, а через їх нормальний кар'єрний зріст. Правильно казав Орес, що людина пройде всі щаблі командування, то вона зможе повноцінно командувати. Але командувати вона може рутинно. Ні, слухайте, я таки, мабуть, собі під столом налью. Бо я пити з кулька не можу, а наливати, як в радянському ресторані, з-під столу, я ще не розучився. І висловлю свою думку так ефемеризмом, що вірменський коньяк – це як радянська влада. Коли нічого іншого нема, то з часом можеш звикнути. Ну, проте я, відверто сказати, ще не звик. Так от, регулярне командування дає рутину в командуванні, можливість приймати рішення в умовах стресу, паніки, якщо воно або є, або нема такі властивості. Або ти їх виробив, або ні. Але в чому перевага отих революційних полководів, які зробили свою кар'єру, минувши кілька щаблів, ну, класичний найкращий приклад – це Наполеон, це те, що вони молодші віком, мають більше рішучості. І, можливо, хтось з більшою рішучістю і напружив би ці сили. Не забувайте, ми мали 2-3 на кінець операції на правобережжі, ми мали 2-3 мехбригади. Дві механізовані, одну моторизовану, фактично з тим, що в тилу три. І фактично я не певен, що якби ми використали ці три мехбригади на півдні, що, можливо, б ми і досягли результату. Ну, це не більше, ніж гіпотеза. Я не бачив цієї штабної гри, коту проводили британці з американцями, чим вони аргументували, я знаю тільки її результат, що потрібно 5-6 бригад і стільки техніки, скільки Захід не дасть. Отак от ми втратили реальну можливість завершити війну до Нового року або навпаки програти в цій битві. Тут забудьте, що альтернатива тут або так, або пан, або пропав. Ясно, що ми обираємо пана, ну чому всі знаємо, хоч це і явний поляк, але ж на роботу їздимо. Ми могли виграти на лівобережжі, а могли і програти.
Про що це нам говорить? Це говорить нам про якості Зеленського як верховного головнокомандуюча, що він цілком ініціативна, рішуча людина і бачить ситуацію. Може, бачить її не менш суб'єктивно, як Черчилль. Це ж не забувайте, це ж було так з Черчиллем. Він весь час казав генералам, як треба робити, і вони йому впиралися, як той же Окінлек впирався, що каже, так не можна, що воєнна наука проти, поки він нарешті не знайшов свого Монтгомері, і той вже робив, як хоче Черчилль, але на біду Монтгомері виявився ідіотом. Один раз йому повезло в Африці, наступного разу, ви знаєте, в цій от операції з мостами, в спробі завершити війну одним ударом, він програв. І цілком можливо, і ми програли в цій спробі завершити війну одним ударом на Крим по лівобережжю. Вони туди впали і правобережне угрупування. А скільки їм треба було перекидати сили на допомогу своїм, ми знаємо, не менше 3 діб. І це, щоб вони би що смішали в своїх порядках маршових, і поки б їх маршові порядки превратились в бойові, це б ми ще на них тисли. Отака от ситуація. Тепер нас дорікають за нерішучість і грубість командування і вже висловлюють гіпотезу, той самий Мілі, що наш наступ на Херсон, можливо, є останнім, котрий ми бачимо ефективний, бо вже і Збройні сили України знаходяться в стані вичерпання. Ну, ясно чому. Наші втрати вбитими та пораненими сягають до 100 тисяч осіб, десь приблизно стільки ж, як і росіяни. Постачання, як нам відбувається, ви знаєте, що Америка подає нам половину місячного виробництва своїх ракет для хімарсів з GPS ближнього радіусу. Десь більшу половину навіть свого місячного виробництва перекидає на нас. Що виробництво стріль на 155 мм буде налагоджено і вже налагоджується, але в повній ці результати очікують ленд-лізу десь влітку 2023 року. Отака от ситуація. Ну, ви знаєте, що Італія нам непогано допомогла. Щодо наших втрат, я вам поясню, ми втратили 11% парку М177. Скільки ми втратили парку М109, там не ясно, що ніхто точно не рахує, бо це секрет. Скільки в нас цих є М109, росіяни кажуть сотня. Ми кажемо, натякаємо, що десь 80 або може менше, то ми втратили десь 5-6% парку М109, втратили 16% парку крабів, ну з 18 машин ми втратили 3, як ви знаєте. І за найближче поповнення парку артилерії не ясно, принаймні можна сказати, що наш парк артилерії сильнішим не стане. І зараз ми можемо використати можливості нашого, я так зменшу масштаб нашого наступу. Ви знаєте, можливості у нас дві. Наступати на сході, там, де бойові порядки, в тому числі навколо Кремінної противника, більш розріджені. Чому ми можемо зараз наступати? По-перше, реально зараз нас Збройних сил України 200 до 300 тисяч ми спроможні кинути на ворога.
Чисельність противника на фронті зараз оцінюють до 100 тисяч. Бо якщо він свою чисельність і поповнить, то йому поповнити з правобережжя, ви знаєте, не вдалося. Хоч і кажуть, що вийшло 30 тисяч, там тих 30 тисяч половина не бойові. Формування, в тому числі Росгвардія, тиловики, всякі мотострілкові батальйони на грузовиках, це ніщо. А з тих частин половина лишилася найбільш боєздатні для оборони фронту на лівобережжі, частина перекинута на відновлення, а й лише частина, лише десь третина бойових з'єднань першої лінії була перекинута на Запоріжжя. Не так сильно вони і поповнилися. Так що в теорії ми зараз маємо можливість наступати, маємо перевагу чисельну і якісну. Наступів може бути два, як кажуть західні фахівці, на сході, ну, в тому числі навколо Кремірно, тим самим шляхом, як ми наступали перед тим на сході, каже, вам удалось, тому що бойові порядки противника були розрежені. Ну, вибачте, для того і наступи існують, щоб бити там, де противник слабкий. Бо як там бити там, де противник сильний, ми бачимо, як це виглядає на правобережжі. Цей наступ може бути ефективний, ми можемо увійти в Луганську область. Проблема в тому, що це можна парирувати з севера. Ми не знаємо, які угрупування будуть створені, принаймні вони відновлюють танкову армію. Я не вірю в хімеру наступу з Білорусі. Швидше десь вони тут з півночі натиснуть. Ну, це теж гіпотеза, поки що даних ні за, ні проти нема. І є другий спосіб наступати на півдні лівобережжя в напрямі на Мелітополь, Крим, з тим, щоб покінчити з війною. Тут, по-перше, залізничне постачання в цьому напрямку противника, ви знаєте, слабке. По-друге, противник теж реагує, будує доволі кумедні навколо Маріуполя оборонні якусь лінію Зігфріда чергову, риє якісь траншеї на вході в Крим. Теж готується, це відчуває слабкість свого цього, навіть фортифікував Мелітополь, хоча не знаю, для чого він це зробив, його, в принципі, можна і об'їхати. Отака от ситуація. А в тому, що нам дорікають, ну що ж, ми зараз отримали непогану допомогу з Італії, ви знаєте, ми зможемо пару батальйонів відновити на М113 БТР після наступу. Ми, в принципі, треба буде проаналізувати втрати нашого парку М113. Нам його поповнюють італійці, поповнюють, дають кілька на втрачені німецькі і зношені панцергаубіци 2000. Вони нам обіцяють дати взамін тих, що підлягають ремонту одиниць. Чому вони так, ми вже знаємо, де були застосовані значною мірою панцергаубіци, да, під Бахмутом на найбільш загроженій ділянці з точки зору артилерійського вогню, там, де артилерійський вогонь противника був найбільш масований. І за те, це італійська версія, що панцергаубіци були застосовані тут, от, під Бахмутом, і це значною мірою пояснює нам, чому так швидко вони ізносились, чому так швидко вимагали ремонту. Отака от ситуація.
Ну, що можна сказати за альтернативу Залужного? Ви знаєте, другою тезою Залужного було перейти до пасивних бойових дій, до ведення вогню високоточною зброєю, яку нам Захід дасть. Мабуть, його не він не міг брехати, його, мабуть, самого дурили тим, що дадуть нам високоточну зброю дальшого засягу. Пам'ятаєте, Арестович цим марив. Ну і ви вже бачите, чим виявилася ця от третя, кажуть, третя альтернатива Залужного, що нас обстрілюють дійсно високоточною зброєю, дійсно руйнують нашу енергосистему. Пан Тимченко, генеральний директор енергокомпанії, заявив, що ми б, українці, мали зробити своїй владі і його енергокомпанії велику послугу виїхати або, додам від себе, видихнути, щоби не споживати цю електроенергію, не заважати її експорту за кордон, бо ми все ще таки споживаємо по ці свої нещасні 200 кВт на місяць, і це його, мабуть, дратує. Ясно, що нас стане менше, він скаже, менше споживачів, треба підняти ціну кіловата. Ви бачите, що союз Путіна і енергетиків виявився значно більш ефективним, ніж просто Путін проти Зеленського. І ми маємо бути вдячними Зеленському, принаймні за його інтелектуальну, за його вольову спробу завершити війну вчасно, завершити війну до Нового року, завершити війну ударом на Крим. Чи виграв би він, чи програв, ми не можемо судити, але це ще раз підтверджує, що не все так однозначно, і всі, хто кричать «Залужний, Залужний», вони в тому числі кричать і за сьогоднішні удари по енергосистемі України. Бо це був, зрештою, план Залужного перейти до обміну ударом високоточною зброєю. Отак от ми цими ударами і обмінюємося. Bye.
Лайкайте, підтримуйте, розповсюджуйте. Молимся. До Нового года еще есть время. И побачим, может быть, что-то еще такое произойдет, от чего мы все будем в захвате. До свидания.
Bye.